Слава Україні, шановні колеги! Сьогоднішня наша бесіда присвячена інформаційній компетентності вчителя початкових класів. Оскільки інформаційна компетентність є вагомою складовою фахової компетентності вчителя початкових класів, ми говоримо про те, що інформатизація освіти є одним із основних напрямів процесу інформатизації, який продиктований потребами сучасного суспільства, в якому головним рушієм прогресу є індивідуальний розвиток особистості. Вона має забезпечити впровадження в практику програмно-педагогічних розробок, які спрямовані на інтенсифікацію навчального процесу, а саме професійну готовність вчителя початкових класів до використання комп'ютерних технологій, врахування впливу комп'ютера на здоров'я учнів, наявність якісного технічного та програмного забезпечення, розуміння проблем і підтримка керівництва школи. Потрібно бути цікавим і викликати позитивні емоції у школярів, активізувати пізнавальну та розумову діяльність учнів, викликати у дитини бажання навчитися працювати самостійно, відповідати психолого-педагогічним та валеологічним вимогам, розвивати творчі здібності дитини, носити навчально-контролюючий характер, рівень споживання інформації, рівень користувача комп'ютером, рівень логічного функціонування і знання характеристик устаткування, рівень наочно-специфічних завдань на основі творчого підходу, уміння застосувати інформаційні технології для демонстрації друкованих графічних документів, уміння використовувати інформаційні технології для демонстрації аудіо і відеоматеріалів на уроці, уміння створювати презентації, уміння систематизувати і обробляти дані за допомогою таблиць, технологічних карт, уміння будувати порівняльні таблиці і виявляти закономірності за допомогою комп'ютера, уміння застосувати інформаційні технології для моделювання процесів і об'єктів, виконання креслень і ескізів, уміння використовувати комп'ютерне тестування, уміння використовувати мережу інтернет для вирішення, вирішення педагогічних питань, збору інформації, участі у конференціях, доступ до наукових, педагогічних та методичних даних, освоєння ними знань і умінь в області інформатики та І К Т, розвиток комунікативних здібностей вчителя початкових класів, уміння орієнтуватися в інформаційному просторі, аналізувати інформацію, здійснювати рефлексію своєї діяльності і її результатів, мотиваційну, наявність мотиву досягнень мети, готовність і інтерес до роботи, постановка і усвідомлення цілей інформаційної діяльності, когнітивну, наявність знань, умінь і здатності застосовувати їх в професійній діяльності, аналізувати, класифікувати і систематизувати програмні засоби, суб'єктну діяльнісну, демонструє об'єктивність і продуктивність інформаційної діяльності, вживання інформаційних технологій на практиці, рефлексивну, забезпечує готовність до пошуку вирішення виникаючих проблем, їх творчого перетворення на основі аналізу своєї професійної діяльності, правила проведення занять з використанням комп'ютерної техніки, правила користування електронними педагогічними програмними засобами, правила використання комунікаційних технологій, основні форми організації навчального процесу, навчання з використанням І К Т, зміст програми, основні поняття початкового курсу інформатики, правила формування початкових навичок роботи з І К Т, правила використання контролюючим, користування контролюючими програмами для перевірки знань, правила створення тестів, правила використання І К Т при проведенні навчальних занять у початкових класах, особливості використання комплексу навчально-розвиваючих програм, правила створення та демонстрації презентацій, правила створення публікацій та веб-сторінок, правила користування навчально-розвиваючими програмами. Компетенція вчителя початкових класів відповідно до підходу на основі поглиблення знань включає здатність умілої роботи з інформацією, вибудувати послідовність вирішення проблеми, використовувати програмне забезпечення, що допускає розширення і прикладні методи, специфічні для даної дисципліни, поєднуючи їх з методикою викладання, заснованою на індивідуальній роботі з учнями. Застосовуються і колективні методи роботи у формі проєктів, сприяючи глибшому розумінню учнів ключових понять і їх використання при вирішенні складних проблем реальності світу. При роботі в рамках спільних проєктів вчитель початкових класів має використовувати мережні ресурси, що допомагають учням співробітничати, отримувати інформацію, встановлювати контакти з фахівцями для проведення аналізу і пошуку вирішень вибраних проблем. Вчителі початкових класів повинні також використовувати І К Т для складання і моніторингу індивідуальної і колективної роботи учнів для виконання запланованої роботи. Вони підтверджуватимуть і підтримуватимуть контакти з фахівцями і іншими педагогами, використовуючи мережні ресурси для доступу до інформації, контактів з колегами, з іншими фахівцями, підвищуючи при цьому свій професійний рівень. Загальнополітичною метою підходу на основі створення знань є підтвердження продуктивності за рахунок навчання учнів, громадян і трудових ресурсів, здатних постійно брати участь у створенні знань і нововведень у здобуванні освіти впродовж всього життя і отримувати від цього задоволення. При цьому підході вчитель початкових класів повинен не тільки створювати класну роботу, сприяючи досягненню цієї широкої мети, але й брати участь у реалізації програми розвитку, здійснювати їх в школі, цілі, які також направлені на досягнення тієї же мети. Відповідно до цього підходу, навчальна програма виходить за рамки навчання шкільним предметам. Вона чітко направлена на вироблення навичок двадцять першого століття, необхідних для створення нових знань. Тобто навички двадцять першого століття, як і проблемний підхід, комунікація, співпраця, експериментування, критичне мислення, творчість стають самостійними програмними цілями і предметом нових методів оцінки. Мабуть, найбільш значущою метою стає підготувати учнів до самостійного вибору своїх цілей і планів навчання. Для цього потрібне розуміння того, що вони вже освоїли, оцінити свої сильні і слабкі сторони, намітити план навчання, стежити за його виконанням, за своїм власним зростанням, добиваючись успіху, рухатися далі, але враховувати і допущені помилки. Такі навички знадобляться на все життя. Вони важливі для життя в освіченому суспільстві. Оцінка – здатність учнів оцінювати якість своєї праці і праці інших стає частиною цього процесу.
Роль вчителя полягає в безпосередньому моделюванні створення знань, конструювання ситуацій, в яких учні повинні застосовувати вище згадані навички і допомагати їм у їх виробленні. Вчитель початкових класів має створити в класі співтовариство, що навчається, в якому учні постійно зайняті створенням не тільки своїх власних навичок навчання, але й навичок для інших. Справді, школа перетворюється на організацію, що навчається і в якій дійсно всі дійові особи залучені у процес навчання. З цієї точки зору вчителі самі стають наставниками і генераторами знань, постійно зайнятими педагогічними експериментами, нововведеннями, що проводяться в співпраці із своїми колегами і фахівцями з боку заради отримання нових знань в навчальному процесі. І до про досвід викладання, широкий набір апаратури, що складає мережу, цифрові ресурси, електронне устаткування повинні створювати це співтовариство і допомагати його роботі зі створення знань і в будь-який час, у будь-якому місці створювати колективне навчання. Вчителі компетентні в застосуванні підходу на основі створення знань повинні уміти розробляти навчальні посібники і заняття з використанням І К Т, використовувати І К Т для вироблення в учнів навичок створення знань і критичного мислення, надавати підтримку безперервному розумовому процесу, створювати для своїх учнів і колег суспільство знань. Вони також повинні бути здатні керувати роботою щодо розробки і реалізації ідей про перетворення в їх школу на співтовариство, засноване на принципах інновації, безперервного навчання, що збагачується засобами І К Т. Наведені стандарти і норми до І К Т компетентності учителів, розроблені в професійному стандарті вчителя початкових класів. І вони встановлюють список професійних вимог, що необхідні для підвищення якості педагогічної роботи за рахунок навичок використання І К Т, удосконаленню всієї системи освіти, що в свою чергу буде сприяти подальшому соціально-економічному розвитку нашої країни. Організація відповідної підготовки вчителів з використання І К Т і розробки відповідних програм для цього, модифікації Професійної підготовки щодо і розробки щодо норм І К Т компетентності вчителя початкових класів відповідно до національних особливостей і є завданням закладів освіти. Тож, шановні колеги, сьогодні ви почуєте кращий досвід наших колег, вчителів початкових класів Хмельниччини, щодо питання впровадження І К Т компетентності учнів і педагогів початкової школи.